На просторах інтернету ви можете побачити, що чоловік любить очима, а жінка вухами. Чоловіка потрібно нагодувати, і він готовий. А я собі думаю, а жінку не потрібно нагодувати? Жінка, яка відпрацювала робочий день, забрала дітей з садочку, вклала їх спати раніше, щоб трапився цей секс, от її нагодувати не потрібно, розумієте? Тому важливо все ж таки відходити від тих гендерних стереотипів, які є, і дивитися в спостереження людей про людей. Я знаю жінок-візуалок. Я знаю жінок, які, дивлячись на тіло, фігуру, вигини чоловіка, хочуть його тут і зараз. Цих реклам про сексуалізацію чоловіка менше, але всі ми пам'ятаємо цю рекламу «Бонжур». Всі ми пам'ятаємо про цього фітнес-тренера, про якогось такого масажиста, який своїми сильними руками відмасажує, якщо говорити політкоректно. Але чи можна сказати, що є чоловік, який не є візуалом, є чоловік, якому подобається гумор жінки? Так. Але пам'ятайте, що в патріархальному суспільстві жінка, яка жартує, іноді є загрозою для чоловіка. Він завжди боїться, що вона пожартує над ним, і він втратить свій домінантний шарм.